Всім привіт, з вами я, Mary World. І у нас вийшло нове оновлення. І у нас з'явилась нова знімальна студія. У ній є дуже багато нових та цікавих секретиків. Ще у нас вийшло три паки, вони безплатні. Але давайте ж спочатку роздивимось локацію. У нас тут освітлення, камера, ковер, хліб свіжий, це у нас, мабуть, пекарня, також прилавок, за яким це все продають, і тут можна змінювати фон. Тут є багато різних фонів, але, на жаль, дій немає. Ось тут у нас дії якраз таки є. 6 нових дій, які нам були показані в новому спойлері. Також лебідь той самий. І задній фон — це у нас замок. Також звичайний зелений фон, на який ви можете поставити персонажа, грати якусь роль і підставити свій фон, який вам потрібний, білий. І звичайна пекарня, яка була на початку. Гучномовець, і в нього є 4 дуже круті дії. У цій локації буде дуже багато дій, також секретів. Оцей столик можна також присувати в свій будинок і стілець. Тут у нас ще один секретик, ми його розгадаємо трошки пізніше. І зразу ж другий секретик. Потім у нас іде гримерка, тут різні костюми. Відпочивальна зона з диваном. На задньому фоні у нас картини, зірка у формі світильника і столик. Потім у нас іде головний зал, там, де прикрашають акторів і роблять їм різні зачіски для сценарію фільмів або кіно. Але все ж таки змию цю наліпку, тому що вона мені не дуже так сильно і сподобалась. І тут у нас нові тіні, але, на жаль, у нас з'явився такий невеличкий баг, що не можна наносити на кісточку, можна тільки за допомогою дій. Ось такі красиві тіні. Також дві помади і багато приладдя для зачісок. І фарба. Зараз ми розгадаємо два невеличких секретики. Почнемо з першого. В цьому місці, там, де можна виключати світло, у нас є ось така невеличка скринька, там, де стоїть ось оцей ключик. І тут у нас костюмчик для песика, шляпа і також сам костюмчик. Ось такий невеличкий образ. Потім нам потрібно розгадати ось оцей секретик. Ми йдемо до ось цього залу, і у нас є ось така камера, і ми натискаємо на неї, і у нас виходить фотоплівка. Нам потрібно її 4 штуки для того, щоб цей секретик спрацював. І нам потрібно не більше і не менше, тому що якщо ви зробите менше, у нас він не спрацює, а якщо більше, то він також не спрацює. Нам потрібно ще дві фотоплівки, щоб ось цей секретик спрацював. І остання, і у нас з'являється сам секретик. У нього є дві класні дії, які взаємодіють з персонажем. Перша дія, вона показує команді, що потрібно знімати вже новий кадр, а тут вона випадково впустила цю річ. У нас є ще один такий невеличкий секретик, він зв'язаний з скринькою і кодом, який у нас буде висвічуватися ось іменно на цій локації, тому що якщо ви перемикнете локацію, то вже цей секретик не буде працювати. У нас тут така невеличка обідня перерва, тут можуть актори пообідати або повечеряти, коли вони дозняли кадр, або під кінець робочого знімального дня. Тут у нас пусті коробки, не знаю, для чого нам ці коробки. Потім у нас ось такий ліхтарик, за допомогою якого ми зможемо побачити цей код. Ось і сам секретик. У нас тут така невеличка скриня. Нам потрібно підібрати до цієї скрині код, пін-код точніше. Нам потрібно пройти трошки лівіше, і в цій локації у нас буде вже сам пін-код від цієї скрині 8609. Це пін-код від цієї скрині. Зараз ми побачимо, що там всередині. Нам потрібно ввести у цю колоду 8609. І вона відкриється. Давайте ж подивимося, що у нас всередині цієї скрині. Це у нас костюм для котика. У собачки був такий самий, тільки не рожевий, а коричневий, а в котика уже червоний з накидкою. Тут у нас ця річ відкривається, закривається. Потім у нас це камуфляж для якоїсь невеличкої сценки. А зараз я вам хочу показати невеличкий, все ж таки, але секретик, як зробити з двох кадрів один цілий. Нам потрібно взяти дві фотоплівки, на якій вже буде фотографія. Нам потрібно натиснути на цей плюсик, щоб зробити з двох кадрів один. І у нас вийшов ось такий кадр, який ми зробили за допомогою двох кадрів і перетворили його в один.
Потім вже трошечки далі у нас іде монтажер. У неї ось такі красиві навушники з влаштованим мікрофоном для озвучки відео. Давайте зараз я вам покажу три паки, які у нас вийшли. Вони зовсім безплатні. Першим, що у нас вийшло, це зачіски з лаком. Друге, це у нас машинка, в якій можуть сідати двоє маленьких дітей, а третє, це у нас вже собачка. Давайте почнемо з зачісок. У нас тут буде два лаки, і у цьому приміщенні у нас буде дві гарні зачіски, які у нас показані були. І ми можемо робити персонажеві любому, які у нас є в цій локації. Ось такі гарні зачіски. Перша зачіска це у нас ось така, і вона має бути білою, але мені здається, що їй не дуже личить. А друга зачіска у нас ось така, яка була показана другою, точніше першою. І у нас є лак для неї. Мені здається, що їй підходить саме найбільше це ось ця зачіска, і брови в неї такі самі, які були намальовані. Я вам зараз покажу трошечки пізніше. Ось так. Але то, що в неї шкіра трошечки темніша. Потім у нас, давайте ж подивимось на машинки. Точніше, на одну машинку. У нас вона рожева з синім і також з квіткою і сердечками. Вона виглядає так, як справжня, але вона для дітей. Вона мені дуже сильно подобається. Давайте зараз ми візьмемо ось цього песика. У нього є наряди, як ми бачимо, мисочка. Дуже красивий, мені він дуже подобається. Ось так у нас з'являється цей песик. У нього є лежанка для нього. І також у нього є два будиночки. Перший ось такий, а другий ось такий з шариками і з одягом, щоб нарядити її. Дві мисочки дуже красиві. Одна різнокольорова, одна однотонна фіолетова. Ось ці дві тарілки підходять до кожного будинку. Перша, що різнокольорова, ця підходить до будинку з пальмами, а друга, що однотонна фіолетова, підходить до ось цього будинку з кульками. Ми вже нарядили ось таку красиву собачку. Вона у нас пудель біла. Мені такі собачки мініатюрні дуже подобаються. Вони у нас з колекції, так як з платного паку. Але вона у нас безплатна і в неї дуже красиві речі, так як з платного паку. Це все виглядає дуже круто, розробники дуже постаралися. Також з кожним оновленням у нас буде виходити по 3 паки. Це також дуже круто. Всім дякую за перегляд і всім па-па!